І всім привіт! Це друга частина, як я з підписником виживаю в 99 ночей з його другом. На нас сьогодні нападають. Прикол в тому. Чекайте. То. Стоп, ну що, дитини нема? О, все класно спасли. За 5 мілісекунд. О, оп. До речі, це дуже прикольно, що от в цьому доміку тут грядки, і отут можна так гарбузики зібрати, їх тут, в принципі, десь 9-8. Так, мікрохвильовку візьму ще одну. Так, по берегу беру каністру, щоб вони мене зараз не покусали. Опа, надіюсь, тут щось нормальне буде. Жорстке ПВП. Ні-ні-ні, я ще жити хочу, будь ласка, я ще жити хочу. Не знаю, як я виживу. О, мені лишили. О. Я пам'ятаю, я вчора з другом грав. Ми тут пішли на стройку. Його звідкись виліз ведмідь. Його вбив, він говорить, мене вбили. Я йду возродити його, там ведмідь. Я такий бачу, ага, купа куїтістів від два альфа вовка. Ні. Мені цих проблем не надо. Виходжу, а там зі стінки мене ведмідь хаває.
Нічого собі. Ого. Так, все, окулістів є. Ні, ні, ребра я буду берегти. Думаю, мені от стільки голода хватить. Так, іду я подивлюсь, де третя дитина. Стоп. Ого! Нічого собі він швидко, вони вже швидко розвиваються. Я, в принципі, з другом так швидко ще не розвивався, але я. Ми вже йдемо по третю дитину, ну ви бачите. А от і наш третій малий. А чо в цей момент? Чо не в якийсь інший момент? Опа. Ага, чекайте, чекайте. А розробник зараз над нами шуткує? Прикалується? Як може початись дощ з грозою, а потім дощ? Я думаю, це якийсь прикол від розраба. Ух, блін! Ага. Що в мене літаки так часто літають? Так, його друга тепер маємо йти спасати.
Вибач, Вовк, але я тепер відкиснути не хочу. Окей, план з дитиною відміняється. Піду спасати на другий день. Ну, в принципі, видно, скільки в мене ХП. Я думаю, щоб з ведмедями битись, то якось. Я думаю, мені стільки хп не хватить. Що там щось три альфа вовка було. О, бандаж! Так. Я на поміч своєму підписнику. Ой-ой-ой-ой! Ходи на мене! Бе-бе-бе-бе-бе. Тікай! Ну нічого. Поняв, поняв. Думаю, я піду зараз писати його дружбана. Ой-ой, ну тільки не ти. Пока.
Опа. У, шкура альфа. Ладно. О, золота скриня. Так, зараз нам бажано йти лутати третю дитину. О, свічка, що вони її не беруть? А, ну, мені випало. <clears throat> Ну все, я по третю дитину. Думаєш, півкарти обійти. Мені зараз головне, щоб на мене оці от вовки не напали. Ну, мені і так проблем хватає. Так. Друга частина закінчується.